Слухаємо скаргу Бойчук на постанову слідчого Д Б Р, розташованого в місті Львові від п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Секретар, хто у нас з'явився?
В судовому засіданні беруть участь скаржник Бойчук та слідчий Семенюк. Судове засідання фіксується за допомогою технічного пристрою В К З.
Так, ми минулий раз просили вас відкласти судовий розгляд з приводу участі вашого захисника. Чи є захисник у вас?
Немає, він зараз він захворів.
Рано було повідомлення, смс скажи, що. Потім набере.
Я б хотіла, щоб він був присутній. Або ж ну, онлайн, він так не мав змоги, можливо, перенести на наступний засідання.
А, так, значить, що наразі маємо? А, ну, давайте ми тоді з'ясуємо, хто у нас присутній, і вирішимо процесуальне це питання. Будь ласка, скаржниця, назвіться, будь ласка.
Ніна Сергіївна Бойчук.
Де проживаєте і рід занять ваш?
Симона Петрович чотири, дев'яносто чотири. Працюю волонтером у благодійному фонді «Родина».
Присядьте, будь ласка. Будь ласка, слідчий суд встановлює особу.
Семенюк Олексій Валерійович, старший слідчий в особливо важливих справах першого слідчого відділу дислокації в місті Львові, територіального управління Д Б Р у місті Львові. Службова адреса: місто Львів, вулиця Каверноса, чотири.
Ставлю на обговорення питання про можливість проведення сьогодні судового розгляду з огляду на те, що немає захисника скаржниці, будете клопотати суд про відкладення, перенесення, чи можемо без нього, думка ваша давайте.
Я б хотіла, щоб захисник був присутній все ж таки.
Думка слідчого.
Ваша честь, я вважаю можливим продовжити розгляд, оскільки захисник, представник був повідомлений належним чином, проте з зрозумілих причин не з'явився, про поважність причин не повідомив, і тому його участь є не обов'язковою в цьому судовому засіданні, тому вважаю за можливе продовжити.
Ви можете з'ясувати, скільки потрібно буде часу, на який час ми могли би відкласти, чи це може бути в кінці дня сьогоднішнього, вийти на зв'язок, чи він захворів, скільки потрібно часу?
Писав, що захворів, скажи, що була смс зранку.
Тому що в нас є зжаті процесуальні сроки розгляду даної скарги, яких ми потрібно дотримуватись, ми вже і так раз відклали. Ну, тобто, я, щоб ми хоч орієнтувалися, наскільки ми можемо зараз.
Де?
Ну, хоча б на три, ну, найближчі
Добре.
Я думаю, що це.
Суд на місці ухвалив відкласти сьогоднішній судовий розгляд. Наступну дату з'ясуємо зараз після закінчення судового засідання. Сьогодні відкладено. Дзвоніть.
Будь ласка, до захисника і до
Друзі, отже, ми бачимо, прийшов слідчий. А ви слідчий Д Б Р?
Так.
Це ви підписували закриття постанови? А можете прокоментувати, чого ви закрили?
Ні. Не. Це ви позначили.
Чому ви не розслідуєте неправомірні дії працівників поліції?
Це ваша особиста суб'єктивна думка.
Я задаю вам питання, а ви відповідаєте.
А я вам відповідаю.
Тобто кидати дівчину в асфальт, викликаючи спецпідрозділ ТОР, це було правомірно?
Мотивація прийнятого рішення зазначена в постанові.
Ну там просто, ну ми то покажемо.
Е, інші коментарі, будь ласка, через
Остап, а можна задати питання?
Та-та-та.
Дивіться.
через прес-службу Д Б Р звертайтеся
Так.
Ні, ми до вас напряму.
до
Куди хочемо звертатися, вирішуємо ми, а не ви.
Дивіться, в справі, в справі є приниження волонтерів.
Все добре, до побачення.
В справі є приниження волонтерів. Чому на це не звернуло, не звернуло слідство увагу?
У мене є питання до вас по справі.
Ну, дивіться, друзі, е, слідчий каже, куди нам звертатися. Куди нам звертатися, вирішуємо ми, а не слідчий. Слідчого справа є розслідувати неправомірні дії працівників поліції. Е, наразі, е, коротко, будь ласка, тоді е, Ніну попросимо.
У мене представник захворів, тому на сьогоднішній день засідання ми бачимо, що воно перенесли, ще нам невідомо поки число, будемо уточняти.
Що вже відомо?
Е, можете сказати номер захисника, щоб я його видзвонив хоча б по можливості?
То я тоді зараз виключу ефір, щоб цей. Так. Друзі, всім дякую за підтримку. Там зараз е, з'ясовують, е, на, на котру дату е, телефони захисника. То, думаю, особисті такі контакти, там, адресати вже не будемо фіксувати на відео. Добро. Наразі до включень, друзі. Все, обнімаю. Всім дякую за підтримку і винні будуть притягнені до кримінальної відповідальності. До речі, е, працівники поліції на мене наговорили, що мене притягували за співпрацю з Ерефією. От я хочу їх тут бачити на коврику, нехай розкажуть. За шкірку всіх приведемо, хто порушує Конституцію, закони, права і свободи людини. І нехай не думає хтось, що сховається в Україні від правосуддя. Добро, друзі, обіймаю. Дякую за поширення. З Богом, па-па.